Підбір доглядової косметики для жінки – це як підбір індивідуальних норм для вашої дитини. Все дуже просто. Дивіться, вранці ви встаєте, і дитина теж, і ранок має початися з якогось приємного ритуалу, наприклад, як тонер для вашого обличчя. Далі у нас йде активна частина в кожному часі неспання. Вона найбільша, шістдесят-вісімдесят відсотків, а отже, це більша частина, коли ви десь ходите, і це гарний, якісний денний крем, який буде насичувати вас. Далі йде уповільнення. Нам потрібен ес пе еф як захист нашої нервової системи для уповільнення, ну або ж нашої шкіри від яскравого сонечка. Ритуали остаточного розслаблення як гарний крем під очі, щоб трошки зменшувати наші зморшечки. Ну і, звісно, умови сну для гарного нічного сну – це як тривалий, гарний захист та наповнення за допомогою гарного нічного крему. Тож підбирайте індивідуальні норми дитини з орієнтиром на вашу дитину, так як підбираєте для себе доглядові засоби. Мої доглядові засоби від Maryfresh Cosmetics. А ось індивідуальні норми дитини вашу я вам можу допомогти підібрати. За допомогою пишіть в приватній і пам'ятайте, просто значення з табличок ми не беремо так само, як і не беремо крема, просто перші, які побачили на поличці в магазині.